Ми до вас, як то кажуть, з проблемами і з питаннями. Зараз ми всі живемо, розуміємо, що в стресі, і традиційна історія, особливо от в мене так точно, оцей стрес заїдати чимось солоденьким. Як це побороти і насправді чому завжди на солодке тяне, коли ти от хочеш заїсти нерви?
Ну, ви знаєте, насправді це е, якби таке заспокоєння їжею. І що нас заспоко- заспокоює, це, це точно солодке. Воно нас роз, якби дає нам таке розслаблення мозку, да, воно е, дає нам е, такі позитивні емоції, стимулює там вироботку е, різних речовин біологічно активних, так, які сприяють цьому. Тому нам завжди хочеться заїсти якийсь стрес солодким. Але хочу сказати, що для того, щоб позбутися взагалі от такого бажання весь час їсти солодке, треба просто нормально почати харчуватися. Тобто додати нормальні продукти харчування, приймати їх за якимось для себе прийнятним режимом, щоб у цих, у цих прийомах їжі були і білки, і жири, і вуглеводи. Тобто ми дуже часто забуваємо, що у нас дуже важливо є те, що мозок наш харчується тим, тим, що ми йому даємо. І тому всі оці білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, їх ніхто не відміняв, і вони повинні надходити кожен день.
Мої колеги розпитали в людей на вулицях Києва, насправді, як вони реагують і чи заїдають стрес, чи багато хто навпаки жаліється, що не може їсти. Давайте ми послухаємо відповіді, зараз продовжимо.
Давай.
Шоколад і м'ясо, да.
Часто так зловживаєте? Чи часто нервуєте?
Я просто дуже люблю їсти. Я їм і коли нервую, і коли я щаслива. Просто люблю їсти.
Магне Б шість.
Ой, та все, що завгодно. Взагалі там солодощі, якісь там, ну, чіпси, щось таке, ну, швидесеньке, знаєте, для того, щоб м- себе якось заспокоїти.
Нічого не їм. А зараз не нервуєте? Ні, просто прогулююсь.
Солоденьке щось, <laughs> мабуть.
Солоденьке.
А ви?
Ну, напевно, можливо, це, але я на солодке не так. Щось можу їсти або взагалі не їсти. Мене, мене, мене стреси так не діють чисто, щоб, ну, з їстівними речами пов'язані.
Що ем? Ложусь спать сразу. Ничего не ем.
Та таке, що попадеться. Яблуко візьмеш, то, ето, то щось у холодильник заглянеш, щось. <laughs> Але завжди, коли нервничаєш, хочеться щось кинути у рот.
От насправді це дуже різнобічно, так? І солодке, і чіпси, і просто кинуть в рот. Взагалі це дійсно про їжу, чи це швидше про нерви і про те, що ми там первісний інстинкт якось заспокоюємо, що ми в безпеці, в нас є їжа, все нормально, можна якось цей стрес відсунути?
Так, ви праві в тому, що це не про їжу точно, тому що якщо людина сита, то їй не повинно, ну, не треба їсти, вживати їжу. Так, а це для того, щоб заспоко- заспокоїтися. І, як ми знаємо, їжа, ну, малюка, да? У нас же це первісні такі інстинкти, да? Малюка заспокоює, він перестає кричати, починає смоктати. І отак от ми себе весь час в житті намагаємося, хто не, хто не зміг переключитися від цього вигодовування, так, то людина не може інші знайти собі якихось таких справ, які її відволікають від цього стресового, стресу чи стресової ситуації, вона починає їсти, щоб заспокоїтися.
Пані, Пані Світлано, чим можна замінити солодке і от знову ж таки так, щоб от настрій з'явився хороший, якось позитивніший? Їжа може створити хороший настрій, правильна їжа?
Ну, безумовно, їжа взагалі підтримує наші всі фізіологічні функції. Тому однозначно, якщо ми нормально е, вживаємо е, достатньо їжі, е, у нас, у нас буде постійний рівень якихось там білків, жирів, вуглеводів, вуглеводів, вітамінів і мінералів в нашому, нашій крові, е, буде накопичуватися вона в, в тих місцях, де їй ці речовини, речовини потрібні, і тому, безумовно, цей такий рівень, який постійно підтримується, він дуже важливий для нашого організму. Не буде оцих провалів, не буде оцього відчуття голоду, да, такого і е, голоду фізіологічного, по-перше. Да, коли знижується рівень глюкози в крові, ми завжди себе почуваємо погано. І якщо ми погано себе почуваємо фізіологічно, то, безумовно, і наш мозок на це реагує. Тому тут дуже важливо для себе вибудувати якийсь прийнятний для себе, як я сказала, режим харчування і наповнювати кожний прийом їжі не просто їжею, а продумувати це, обмірковувати це питання, так, перед тим, як щось з'їсти. Ну, наприклад, якщо у вас є звичка їсти нормально, то ви не будете над цим весь час там, я не знаю, розмірковувати. А якщо ви просто, ну, коли ви просто щось таке кладете в рот, до рота, та, то оце треба іноді задуматися, що ви туди кладете, і яку користь це принесе не тільки, не тільки організму, а й вашому мозку.
Дякую, пані Світлано. Світлана Фус, дієтолог, про от те, як ми стрес заїдаємо. Насправді можна замість солодкого, я думаю, що взяти краще там е, якусь мандаринку чи ще щось і полупити, з'їсти її. Це принаймні буде корисніше, але теж принесе задоволення.